Військовослужбовцю 20 років. Сам з Хмельниччини, проходить навчання на Рівненському полігоні. Того дня відпочивав з друзями у кафе. Була там і інша компанія. Серед них дівчина, яка сподобалась чоловіку. Пара познайомилась, вийшла на двір поговорити без свідків. Поцілунок хлопець розцінив як згоду бути з ним. Став просити дівчину відійти подалі. Коли вона не погодилась, силоміць заштовхав у кущі, де й зґвалтував. Жертва не відразу повідомила у міліцію, лише за кілька днів. На її тілі виявили синці. Особу гвалтівника відразу встановили, вже й допитали. Він зізнається у скоєному. Поки він не затриманий, перебуває зараз на полігоні.
До Рівненського районного відділу міліції надійшло повідомлення про факт зґвалтування дівчини. Відомості за цією подією внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 152 Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановили особу зловмисника. Згідно з санкцією статті йому загрожує до 5 років позбавлення волі.